Як з'явилися перші метелики? Філіппінська народна казка. На березі однієї затоки ріс колись величезний сад. Таких дивовижних і духмяних квітів не було більше ніде на землі. Господиня дивовижного саду була доброю та сердечною, тож її сад був відкритий для всіх. Одна лише умова була у хозяйки – квіти для гостей вона зірве сама. Мешканці довколишніх сіл поважали стареньку і завжди приносили їй гостинці. А вона, в свою чергу, наділяла усіх квітами. Інколи люди приходили в сад вечорами, аби помилуватися запашними квітками, і, бувало, їм зустрічалася чарівної краси незнайомка. Зненацька з'являючись, наступної миті вона ніби танула в повітрі. Чи не чаклунка? Напевно, це господиня саду, якось сказав один селянин. Просто перед нами їй хочеться бути старенькою, а в себе в саду вона набуває свого справжнього вигляду. Та одного разу в селі з'явилися чужинці. Це було молоде подружжя. Всі звернули на них увагу. Такі вродливі були чоловік із жінкою. У таку розкішну одіж вони були вбрані. А молодята геть не зважали на селян, вважаючи, що ті не варті їхньої уваги. Та ось вони підійшли до розкішного саду доброї бабусі. Яке розмаїття квітів, яка симфонія запахів! Заусміхалися молоді люди. Та й гайда рвати квіти. Рвуть, рвуть, спинитись не можуть. Досить уже, не чіпайте квітів, попрохала бабуся, побачивши оберемко квітів у чужаків. А ті не зважають, рвуть далі. Розсердилась старенька, витягла з кишені тоненьку бамбукову паличку і легенько торкнулась незнайомців. І сталося диво. Пихаті молодята почали на очах зменшуватися. Відтепер вам бути метеликами, проказала бабуся чарівниця. Найбільше у світі ви цінуєте гарний одяг. Ось вам гарні яскраві крильця. Вам подобаються квіти? Що ж, тепер ви будете порхати між ними, та ніколи не зможете їх зірвати. Так чарівниця покарала молодят за неввічливість і чванливість.